Це не, не ко мне питання, не ко мне, я вже говорила на, на комісії.
Да я понимаю, но получается, заложником остается вся, вся сумма.
Е, на даний момент, на даний момент, на даний момент, вісімнадцятого лютого ми вже в суді довели, що його не було. Наступний крок ми будемо доводити, щоб нам повертали кошти. От коли ми це доведемо в суді, тоді ми знімемо, е, знімемо це з учета.
Нет, так если ви добили, що його не було, ви повинні розрахувати його.
Ми довели тільки то, що е, компанія вийшла з позовом до нас.
Відмовили доказово.
Е, Було е, двісті вісімдесят дві тонни на, на ой, двісті вісімдесят дві тонни, якщо мені пам'ять не зміняє, на вісімсот тисяч. чотириста було сплачено, чотириста ще залишилося. Вони виходять з позовом, що ми винні їм чотириста тисяч. На даний момент ми довели, що ми нікому нічого не винні. Е, Наступний крок буде, ми будемо дом- до- доводити, щоб нам повертали кошти.
Ну, а приходовали вы сколько? четыреста или восемьсот?
двести восемьдесят два.
Все, все, все двести наши.
двести восемьдесят два. двести восемьдесят два.
Вы двести наши оприходовали,
двести восемьдесят два стоит на приходе, да.
По накладной.
которого нет.
Ну, которого нету, да. Которого нет.
Ну, его ж кто-то приходовал, кто-то принимал це вугілля.
Ну, принимал, начальник котельной принимал, да.
Ну,
Так а как она работает еще, если она приходовала, и которого не было у меня?
Она работает, да.
я не могу с вас.
На чому?
Ну, ну это вообще, ну абсурд, честно. Я такого, я
У мене питання, таку пропозицію.
Ко мне,
такого никогда не видел.
Давайте різницю виключати по вугіллю.
ко мне какие вопросы? Ко мне какой вопрос?
Тому що ми зараз з вами не з'ясуємо цифри.
Так вы же руководитель на сегодняшний день. У нас, поэтому что у нас и есть вопрос, там,
Да, да.
Давайте питання.
что.
К нам, я, я розумію, що до мене дуже багато питань.
Зняти взагалі різницю по вугіллю. І зменшити, так?
Только меня не касаются почему-то.
Зменшити, да, вже порахували.
<clears throat>